Я вже сьогодні вмилуюся почистила зуби, поела, так такий у мене ряд. За на підработок. Я до обіду бою постріляти речі маю та збиратися в аеропорт. Вона сьогодні буде допізне і на днях вона десь приїде в Париж, а сестра бабусі. Коротше, так Поїхали. Правда, штори за чим я зашторила. Ладно, поїхали. Уже приїхали. Я сьогодні буду працювати, от робити, тут подобати. Ну, коротше, все зрозуміло, думаю. Все роботаю, коротше. А, коротше, вже йде клієнтка все. Добрий день, мені будь ласка. Лати на кокус молодці та пончик. полуничний. Добре, зараз через 5 хвилин все буде готово. Так, робимо. Робимо, робимо. Прошу ваш е, латте на кокосовому молоці. Я додавала льод, думаю, ви не дуже хочете гаряче в таку жару пити. Так, да. давайте пончик. Вибачте, у нас тільки шоколадний. Добре, давайте. Дякую вам. Все мені сподобалось. Я, пожалуй, піду. Суперкафе і сервіс теж. Так, все, мій робочий день сьогодні закінчився. Ну, їдемо уже додому. Зараз сідаю в машину. Ой, сьогодні заднє сидіння. Ну, все, поїхали додому у стейк, тайк, вот постирал врачи. Ой, куда-то я залезла. Короче, вот все, мы отправляемся. Все, идем. Развилась погода в Париже. Теперь все. Ой, чемоданчик. Все, короче, мы отправляемся. Просто была какая-то проблема, не записалась. Все, я седаю за руль, кладу чемоданчик, покола чемоданчик. Все, поехали в аэропорт. Короче, я уже в дороге. Вот еду. Все. включу, когда буду в аэропорт. Короче, я уже вот когда порыжу. Идем подавиться билетик. Короче, он, я с Антонией там на ее и поеду. Едем в Париж. Все, побегли. Короче, все, мы идем сюда. Все, мы, короче, летим. Сейчас мы... Пару секунд, и мы уже и пробираемся. Все, дивиться.

Вчера Короче, я шукаю готовил. Ой, я трошки не туда пішла. Ага. А, він тут, Ну, против подкарни. Вс, короче, мы уже в отеле. Иду бронювати номер. короче, вот Тут гардероб. Для Мулана я хочу поработать. И расслабиться. Вот такая ванна. Да. Короче, все. Ну, все, все. Короче, Ну все, я короче сейчас было росло попить подписываться на канал. Ставьте лайки. Всем пока.